Асоціація міст України велику частину своєї роботи приділяє тому, щоб максимально забезпечити громади, села, селища, міста фінансами в бюджетах, тому що насправді ми можемо хотіти зробити все, що завгодно, але якщо у нас немає на це коштів, ми це не можемо зробити ні вдома, ні в сім'ях, ні своїми громадами. Тому да, гроші – це дуже важливо для міста, сел, села, селища. І коли в минулому на поточний рік забрали військовий П Д Ф О, насправді його коли забрали, забрали не тільки військовий, забрали й силовий. І сьогодні податок з доходів фізичних осіб не тільки військових не сплачується до місцевих бюджетів, не сплачується прокурорів, не сплачується П Д Ф О, не сплачується П Д Ф О в слід, от якщо про Чернівці говорити, слідчого ізолятора, ювенальна юстиція не сплачує П Д Ф О, не сплачують пожежники. Тобто велика частина людей, які живуть в громадах, своє П Д Ф О не можуть віддати, навіть якби хотіли, не сплачують до бюджетів. Відповідно, вони користуються дорогами, садочками, всім тим, що створює громада, але за це кошти йдуть не до місцевих бюджетів, а до центрального. В цьому році на наступний бюджет держава пішла далі і не тільки не повернули військовий, хоча б силовий П Д Ф О, на чому наполягала Асоціація міст України, але й вилучили у великої частини громад, в тому числі і в Чернівців, вилучили реверсну дотацію. Це, знову ж таки, ще одні частина коштів, які місто, село, селище саме заробляє на всю територію України, таких сто вісімдесят дев'ять громад, які заробляють кошти. Вони створили умови, створили робочі місця, створили умови, щоб ці робочі місця створилися. Заробляють кошти, але держава пішла таким шляхом, вперше з початку широкомасштабного вторгнення, що ми, ви заробили, то ми у вас заберемо ваш, ту частину, яку ви заробили забагато. Це несправедливо, це не стимулює до розвитку, але станом на, на сьогодні є норма в державному бюджеті на двадцять п'ятий рік, оця реверсна дотація, вона вилучена на наступний рік з місцевих бюджетів.